Доброго дня, шановне панство! Продовжуємо вивчати Hibernate, і тема сьогоднішнього відео — анотація NamedNativeQuery. І для початку підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові відео. І так, NamedNativeQuery — це анотація, за допомогою якої можна створити іменований нативний запит. В загальному іменований запит — це спосіб використання будь-якого запиту під певним псевдонімом. Hibernate дає можливість використовувати іменовані запити для сутності, наприклад, щоб не потрібно було розкидати запити по всьому коду. До речі, анотація NamedNativeQuery дуже схожа на анотацію Named Query. Там, в принципі, ми писали HQL, а в NamedNativeQuery ми пишемо нативний SQL. Але є деякі нюанси, які треба вказати в анотації NamedNativeQuery. Давайте одразу, в принципі, перейдемо до нашого персона. І так, це є entity, ну, клас person, і у нас тут ID і getter і setter до цієї ID. І ми, як ми бачимо, у нас анотація NamedNativeQuery. У нас є параметр name, параметр query і result class. Цього немає в native query, чого нам, в принципі, там не треба вказувати. І так, name тут зрозуміло. Я роблю статичний, щоб можна було тут написати в параметрі name, але потім за допомогою цієї статичної стрінги його і викликати. В query нам треба писати вже на HQL. Там у нас було просто from, person, where, ID, between, і пішло-поїхало. Нам треба сказати select і зірочка, якщо ми хочемо дістати все, або нам вказати поля, які ми хочемо конкретно дістати. В попередньому відео я казав те, що параметри в мене були вписані всередину мого тут запиту, але я створив допоміжні стрінги, щоб можна було вставляти, наприклад, просто чисто показати, як можна їх використовувати. І потім в query ми це побачимо в параметрах. Добре. І так, йдемо в наш сервіс. Так як у нас тут оновлення, то на базі нашої сутності буде створена таблиця, якщо її немає, або якщо наша таблиця буде оновлюватись, то й таблиця, точніше, наша сутність буде оновлюватися, то й таблиця тут буде оновлюватися. Так як у нас її тут немає, то при першому запуску нашої аплікації буде створена таблиця на базі нашої сутності. Фактично з одним полем ID, тобто з однією колонкою ID. І так, дивимося. Create table person, ID, ну і, в принципі, primary key це ID. Все.
Створилась табличка фактично з одним полем ID. Добре, давайте подивимось. На save нам треба зберегти. І так, звісно ж, всередині сесії і транзакції я зробив тут цикл 10 ітерацій. В кожній ітерації я викликаю у session метод persist і передаю туди одразу new person, тобто фактично створюю person і роблю йому persist, transaction commit і session close. Так як у нас тут 10 ітерацій, то буде 10 запитів до бази даних і фактично 10 рядків таблиці person. Ось всі вони є. Йдемо на наш person, робимо all rows 1 і 10. Всі є 10 записів. Супер. Давайте тепер спробуємо дістати. І так, звісно ж, всередині сесії і транзакції ми у сесії викликаємо метод create native query, тому що ми хочемо передати стрінгом нативний запит. Тому нам треба не просто create query, а create native query. Фактично він повністю дублюється те, що в нас є в нашому person. Можна було, до речі, і так поставити з цими стрінгами, але я вже вирішив зробити і так. Дивіться, тут є наш запит SQL, ми його типізуємо, а потім ставимо параметр start ID, ось це, наприклад, 2, і end ID, він є 4. Робимо get result list, і він повертає нам список типізованих під person, тобто list person, transaction commit session close, і поза цього ми робимо бряку. Подивимось результат, який ми отримаємо. Фактично between між ID-шками 2 і 4, тобто буде 2, 3 і 4. Став такі запити з ID-шками 2, 3 і 4. Дивимось select all from person where ID between першим and і другим. Все. Давайте тепер подивимось, як використовувати з допомогою нативного, іменованого нативного запиту. Звісно ж, всередині сесії і транзакції. У сесії ми викликаємо create named query. Там, в принципі, немає create named native query. Нам той самий, як і попереднім, коли ми викликали named query, то і для named native query викликається той ж самий метод у сесії create named query. Передаємо стрінгу, тобто цю нашу назву, типізуємо під person і кажемо start ID і end ID. В принципі, щоб вони збігались. А, до речі, я забув сказати про result class. Тут нам обов'язково треба вказати, який entity, яку сутність ми хочемо повертати. Result class. Бачите?
Нам обов'язково треба все рівно вказати тут, що ми хочемо повертати. Так, я розумію, ми тут типізуємо, ми кажемо, що ми будемо повертати, але все рівно, якщо не вказати result class параметр, то буде помилка. Можемо потім по це подивитися. Добре, тут set parameter start ID 5, set parameter end ID 7, get result list, типізуємо під список під person, тут ми вказуємо transaction commit, session close і робимо бряку. І у нас буде запит від 5 до 7. Ага, так, вибачайте. А, ні, все правильно. Так. Це просто він не вказує, не показує. Ага. Добре. Дивимось. Три відповіді: п'ятий, шостий і сьомий, як ви бачите. Давайте я вам покажу, що буде, якщо прибрати. Буде помилка. Named query exists, but its result type is not compatible. Тобто він не співпадає. Тобто він щось повертає своє, а ми його намагаємося типізувати під person. Тому нам цей параметр обов'язково треба вказувати, щоб Hibernate розуміла, що ми хочемо отримати. Отже, анотація NamedNativeQuery дає нам змогу створити іменований нативний запит. Фактично дуже схоже на анотацію NamedQuery і нативний запит, який вона нам дає можливість створити. Але якщо ви хочете в NamedQuery створити через HQL, пишете через NamedQuery. Якщо вам потрібно створити нативний запит, пишете через анотацію NamedNativeQuery. І не забувайте, є такий параметр, як ResultSet. Це який клас, результат класу, який хоче, щоб ви повернули в цьому запиті. Не треба забувати його вказувати. Добре, якщо у вас є побажання розібрати якусь тему по Hibernate, пишіть в коментарях, спробую вам її реалізувати. А на цьому відео підходить до кінця. Дякую вам за перегляд.